Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Поранених солдатів ЗСУ не доліковують та відправляють знову на фронт. Про це розповіла медикиня 108-го окремого батальйону «Вовки да Вінчі». Я знаю історії безпосередньо своїх бійців. До мене повертаються недоліковані, недообстежені. Тобто вони потрапляли до шпиталю. Їм надавали мінімальну допомогу. Боєць із незагоєними ранами, із незрослими кістками повертається на нуль, і він фактично стає на облік, бо що він прибув. І ось мають відправляти на позиції, а він на милицях ходить, заявила вона. Це недбалість, я не знаю, як це називати, додала медикиня мовою оригіналу.
В мене є дуже болісні і дуже-дуже дуже негативні враження від лікарів, які залишаються в цивільному житті і лікують наших поранених. Я знаю історії безпосередньо своїх бійців, які до мене повертаються недоліковані, недообстежені. Тобто вони попали в госпіталь, їм надали мінімальну, ну таку, типу, мізер мінімальний, без якого не можна обійтися, допомогу. Боєць з незагоєними ранами, з незаросшимися кістками повертається на нуль, і ми маємо, ну, такими, ну, типу, він фактично стає на облік, що він прибув, і його мають відправляти на позиції, а він, ну, типу, на костилях ходить. Звичайно, ми там даємо йому звільнення, дообстежуємо, відправляємо ще кудись, щоб йому долікували, але, в принципі, він не мав би сюди, в принципі, вертатися. Він мав би з цього медичного закладу, от ви зробили все, що могли, йому там треба зажити, долікуватися. Да? Відправляється боєць на ВЛК, ВЛК дає відпустку, і він, в принципі, сюди не вертається. Він просто проходить далі своє лікування або за місцем проживання, або в тому ж самому Дніпрі, або ще десь там, де йому надають реабілітаційні послуги. Ну, це халат, я не знаю, як це назвати.
Добрый вечер. Мы военнослужащие Збройных сил Украины. Я Михаил Майман. Обращаюсь к народным депутатам Украины. Уважаемые народные депутаты Украины, у кого из вас хватит смелости публично осудить неадекватное поведение вашей коллеги Марьяны Безуглой? Прошу вас прокомментировать следующие эпизоды. Первый эпизод: на каком основании Марьяна Безуглая ездит по боевым военным частям на передовой и прикрывается статусом представителя президента Владимира Александровича Зеленского. Выясняет оперативную тактическую информацию и отдает приказы боевым командирам.
А тепер у мене питання. Хто надав Мар'яні Безуглій таке право коментувати ситуацію щодо на фронту і давати особисті оціночні судження?
В той же час, орієнтовно в кінці жовтня-листопада, Сирського Олександра Станіславовича буде звільнено з посади головнокомандувача Збройних сил України, пише телеграм-канал «Сніданок Химери». Волонтерка Ліна пише наступне. Знаєте, що мене найбільше вбиває те, що на собі вони, тварі, економити не хочуть. Ці зелені все роблять, щоб українці не поверталися з Європи. Європі це вигідно, тому що населення в Європі старіє, потрібно омолоджувати, їм підходять саме українці. Щойно розмовляла з військовими, вони в шоці і кажуть, або піднімайтеся, або ми піднімемо СЗЧ і прийдемо самі, довго ви будете терпілими. Хлопці там і так незадоволені командуванням, так ще і Зеля досі сидить в своєму кріслі. Телеграм-канал Печерський Холм Разумкова правильно пише, що Зеленську армія ненавидить ще з того моменту, як Залужного звільнили. А тут і Безугла знову як знову, яка заперечує слова волонтерів та медиків, як і самих військових. Майдан попереджав Безуглу. Розвернемося на КИЇВ і винесемо тебе з ради. Що ж, дивлюся, Селушко Нардона, соцмережева полководиця, вже почала нову кампанію проти керівництва ЗСУ. Всі міньйони, всі погані. Все гірше, ніж було, ситуація критична, пише Роман Донік. Ай-яй-яй, всім крім Зеленської Мар'яни. Погані, бо хто змінив Залужного на Сирського і підкинув керівних нових склад. Хто б міг подумати, що управляти військами під час війни так складно, що волею-неволею всі це роблять приблизно однаково за правилами війни та обстановки з урахуванням переважаючих сил противника, а не так, як загадала собі Безугла. Кнопки зробити всім заєбіся знову не вийшло. Навіть карти паперові залишилися. Коли людина лізе у тему, в якій вона зовсім дубля не ріже, під час війни, вносячи хаос, деморалізацію та дезорганізацію, це погано. Коли це робить депутат, причому послідовно і неодноразово, за підтримку Офісу президента, це тхне. До того ж, саме Безугла зробила усе, щоб підірвати довіру до ЗСУ, щоб почати критиканство керівництва ЗСУ та зірвати мобілізацію. Вона сіяла зневіру, причому оперувала гаслами за все хороше, не маючи уяви про суть предмету. Так буває. Данінг Крюгер посміхається. Я не хочу зараз оперувати фантазіями, але є різні речі, в яких Мар'яна пиздить тупо. Це наслідки дії тих людей, які вирішили прийняти певні радикальні міри без урахування наслідків. Але це те, що я казав, коли Безугла почала атакувати Залужного. Це все було прогнозовано. Кожна зміна керівника на будь-якому рівні – це хаос у певний час. Не буває по-іншому, і про це треба було думати раніше. Зараз Безугла намагається внести розкол між рядовим та середнім керівником складу ЗСУ та керівниками. Зараз вона починає торпедувати тих, хто тільки почав по суті володіти ситуацією. Для чого? Знову зміна, знову хаос, знову півроку зірвані зв'язки на напрацювання. Яка ціль у служки народу – тримати ЗСУ в постійному стані кадрових змін з параліча? Закон про мобілізацію затягували саме служки Верховній Раді. Відповідальність за те, що ми запізнилися з підготовкою особового складу та створенням резервів, це відповідальність Ради. Критиканством вдалих по словам Залужного про необхідність мобілізації, а через півроку повернулися до тих же вимог, тільки деморалізував суспільство, посіявши зневіру у людей. Україна платить дуже високу ціну за експерименти людей, які вирішили, не маючи жодних підстав, що вони дуже фахівці у військовій справі та війні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.